Рубанина на Толоці. п'ятнадцятого червня на Косівщині відбудуться мотоперегони. Організатори запрошують учасників та глядачів. Відбудуться змагання у селі Текуча. Початок о десятій годині. Спортивне дійство благодійне. Збиратимуть кошти для сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади Т Р О.
Змагання у селі Текуча на Косівщині відбуватимуться не вперше. Організатори запрошують для участі мотоспортсменів у п'яти категоріях. Хард – ті, хто вже не в перший рік у хард-ендуро, має техніку і досвід участі у серйозних змаганнях. Медіум для впевнених райдерів із середнім рівнем підготовки. Лайт для новачків, які тільки починають. Темп спокійніший, а траса простіша. Китай для власників байків китайського виробництва. Ветерани сорок п'ять плюс. Для участі необхідно заповнити Google форму або ж зареєструватися у день перегонів і сплатити благодійний внесок тисячу гривень. Триватимуть змагання у селі Текуча Косівського району впродовж п'ятнадцятого червня. Початок із десятої години.